А зараз Серега вам розкаже про S P C покриття Spirit в колекції, зараз так поумнічаю, Spirit Pro п'ятдесят п'ять, Glue Down Tile і Pro Vinyl Tiles. Ну, це S P C. Тобто це, ця варі-, цей варіант, от такий от сводчик у нас є з різними характеристик-, характеристиками. Оце от іде варіант з влаштованою підкладочкою. Отак показую. Бачите, така салатова, така цікава. Значить, дивіться. Оце всі ці відтіночки. Ну, це старі ціни, не дивіться на них. Це просто показує, які відтінки є. Просто е, в замковому варіанті є десять, десять дизайнів, і в клейовому варіанті є сім. Значить, в клейовому варіанті у нас отакі ось, зараз покажу дизайни, і в замковому варіанті представлено тільки два. Не знаю, чому так, це вже імпортер вирішив таки, в такому форматі зробити подачу. Значить, це S P C покриття, тобто Stone Polymer Composite. Це підкатегорія з вінілових покриттів. Не путайте, це композитний ламінат, можна так назвати. Тобто наповнювач, кам'яна мука, мраморна крошка, там пластик, хто як називає. Але ми не заморачуємося. Композит – це тверді породи камня і є інтегрована підкладка. Ми зараз ведемо мову про замковий S P C. Є ще клеєвий, але про нього ми забули. Не беріть собі клеєвий S P C. Ну, на сьогоднішній день так точно. Не стоїть його розсматривати в принципі. Дешевше буде і на голову, і на кеш усім. Коротше, про замковий S P C. Під камінь. Дивіться, оці форматики, оці дизайни, да, які представлені. Замковий варіант де товщині п'ять з половиною міліметра, а є такі ж самі ж декори, не всі, лише тільки сім штук із цих всіх замкових, які можна продублювати в клеєвому варіанті. Давайте почнемо з S P C. Значить, наверное, шморганець я поки отак положу. Тобто, отакі от дизайни імітації під камінь, напівматова поверхня, жорстка плита, удароміцна. S P C – це сто відсотків імітація керамічної плитки, але безпечніша, комфортніша, е- більш чуттєва, розумієте? Безпечніша це сто відсотків. Отакі різні відтіночки. Товщина загальна п'ять з половиною міліметрів. Підкладка виглядає отак от красиво, бачите, покажу ще раз. І от е, декори перечисляти смисла немає. У нас на сайті є живі фотографії. Там фотографії, слава Богу, ми в один час встигли зробити з других форматів. Давайте пройдемося по основним характеристикам. На теплу підлогу ми його вкладаємо, без питань. Тільки ж тепла підлога повинна бути по інструкції, якщо ви уважно читаєте інструкцію на упаковочках, Водяна на глибині п'ять сантиметрів, щоб був прогрів адекватний, і електрична на глибині чотири сантиметри. Не треба ліпити інфрачервону плівку, не треба ліпити теплу підлогу, кабель або мати, як під, під керамічну плитку в состав клея. Так не кате. Тобто должен бути оптимальний варіант. Про це можна розказувати дуже довго, але на теплу підлогу вкладається, не порушить технологію вкладання. І там ще є нюанси. Тобто це вже віддільна тема, та й не особо хочеться хвастатися, це вже розкажу в магазині себе. Значить, дивіться, варіант перший. Клею, ми беремо, розмовляємо зараз про замковий варіант. Загальна товщина плити, господи, загальна товщина плити чотири з половиною плюс міліметрова підкладка. нуль п'ятдесят п'ять захисний шар. Формат плиточки у нас іде в замковому варіанті. Click Comfort дев'ятсот чотирнадцять на шістсот десять. Доволі таки нормально, це такий, ну, ніхера собі, ну це ну, дев'ятсот десять і шістсот, да? Тобто, ну, як показав би, ну, короче, нема що показати вживу, дивіться, ну, дев'ятсот десять на шістсот десять. Товщина повторюсь п'ять з половиною. Значить, е- коробки йде чотири штуки, два двадцять три метра квадратних. Або два двадцять вісім, або двадцять три. Коротше, два двадцять три нехай буде. Ударом міцне, можна вкладати на великих площадях, це стабільне покриття, але є нюанси при вкладанні, тобто технічне завдання ніхто не відміняв. Можна вложити футбольне поле, але є але. Так, далі, вага. Дивіться, вага чудова просто. Якщо ми дивились перед цим Rigid, де ти положив наш сводч? Дай мені, будь ласка. Подивіться, ми дивились Rigid товщині п'ять міліметрів, П В Х покриття, да? Тобто тут сто відсотків П В Х. Тут вага у нас була Spirit Rigid. Вага була сім і дев'ять кілограма на метр квадратний, то у S P C покриття вже вага дев'ять і три кілограма на метр квадратний. Вкладається тільки плаваючим способом. Не здумайте клеїть. От якщо є інтегрована підкладочка, все, клеїть нельзя. Інші підкладки ложить нельзя. Жорстке рівне основання, перепади підлоги не більше одного міліметра на один метр погони. Це касається що клеєвого е, вініла, що S P C клею замкового, що rigid покриття, що вініла, то є свої нюанси. Також тут присутня мікрофаска і, в принципі, гладка поверхня. Імітація максимальна, тобто я вам покажу трошки в більших взірцях, як воно виглядає, да, якщо не буде дублюватися замковим. Повторюсь, десять відтінків в замку і сім відтінків в клею. Зараз покажу вам два взірця, які у нас є. І будемо далі показувати вам клеєвий варіант з імітацією під камінь. Значить, дивіться, перший варіантик отакий от, дев'ятсот десять на шістсот десять. От такий відтінок, світлий бетончик з елементами під травертин, потертості, називається він Mineral Grey. Англійський я погано в школі вчив, як і математику, так що вибачайте. І бачите, у нас відміточка, що цей варіант є в клеєвому варіанті. Так, перший ушов.
І другий декорчик, який представлений в нормальному форматі, ось мікрофасочка, дуже акуратненька, така цікава, от так от виглядає. Світлий бетончик, підлофтик, теж є взірцю в клеєвому. Цемент Light Grey. От так от виглядає. І зараз, бачите, підкладку видно на взірцю. От. Такий салатовий відтіночок є. І зараз покажу інші варіанти, які <coughs> можуть бути і в клею, і в замку. Значить, перший варіант Volcano Black. Представте формат, да, дев'ятсот десять на шістсот десять. Тільки це вже клеєвий варіант, от товщина два з половиною, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, що тут, що там. Клеїмо вже на нормальні адекватні клея, теж підходить під теплу підлогу, але є моменти, я вже про них розказував. От отакий от варіантик. Volcano Black. Слідуючий варіант Volcano Grey. Максимальна імітація природного камня або бетона на стіни, в ванну кімнату, на, на потолок, куди угодно. На відкоси, на підвіконня. Далі цей декорчик я вже показував. От там от. Називається, повторюсь, він Mineral Grey. Cement Grey. Есть. Дальше Cement Light Grey. Вкладаємо в житлових приміщеннях, комерційних. І Mineral Beige. Или беж. От такий. Давайте тепер пройдемося все ж таки по технічним характеристикам. сім дизайнів у нас є в клейовому, повторюсь, і десять в замковому. Клейовий варіант. Значить, вага чотири дев'яносто п'ять кілограма на метр квадратний. Захисний шар, понятно, нуль п'ятдесят п'ять. Ну і все, в принципі, водостійка, удароміцна підлога. В упаковці у нас йде сім штук. три цілих, ну, три і дев'ять метра квадратних в пачці. Підтримується в наявності. І оцей декорчик на сьогоднішнє число, четверте нуль третє, він зараз по акції, на нього знижка, знижена роздрібна ціна Volcano Black на десять відсотків. Ну і ми ще можемо, конечно, щось запропонувати, приходьте. Доставочка цих всіх красотульок у нас іде по регіонам безкоштовно, в Дніпро приїжджає безкоштовно на наш склад, а вже переміщення до вас будемо спілкуватися. Послуги складання, послуги з підготовки основання, аксесуари, тепла підлога, натяжна стеля, міжкімнатні двері, це все в нас є, виїзд на замір і так далі. Коротше, якось все.